Планета кіно це щось. Відкриття за п'ять хвилин. Так, ще! Так, так! Я кажди, красоня. Так, народ, ми відчинились. Обіцяю на мене чекати. Обіцяю. Скоро ми допоможемо педро з паперами. Забезпечимо легальність. Ми зможемо почати спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією. Ти хочеш більшого? Чогось більшого. Готово. Уперед! Швидше! Здається, в одній касі не вистачає восьми сорбаків. Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти. Замовлення готове. майже. Де ти дістав гроші? Не переймайся цим. Ану до роботи! Негайно. <рапев> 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 Ні, сонечко, я на роботі. Сі-сі, тільки вислухай мене. Коли ми нахрен, щось подамо, я не можу так. Це якесь божевілля.